Доброго вам здоров'я, шановні! п'яте вересня. Сьогодні в нас п'ятниця перед другою пречистою, тобто перед Різдвом Пресвятої Богородиці. Це дванадесята п'ятниця, принаймні так сказано в одному з трьох джерел, на які я посилаюся зазвичай. Годиться се знати, коли в якій п'ятниці в року і за що повинен всякий чоловік постити. П'ятниця перед другою пречистою, годиться постити сьогодні, і за цю п'ятницю, за піст, саме суворий піст в цю п'ятницю, людина вбережеться від злих людей, заховається від злих людей, так сказано в книгах. Церква сьогодні згадує пророка Захарію, праведну Єлисавету, батьків святого Іоанна Предтечі. Ще сьогодні день преподобномученика Афанасія ігумена Берестейського. А ще сьогодні відзначається і спогадується кончина благовірного князя Гліба в хрещенні Давіда. Дуже багато сьогодні цікавих постатей в нас згадується, дуже багато цікавих подій. Ще сьогодні день, коли церква згадує мученика Авдія або Авида Перського. Ну і в народі цей день прозвали Днем Овдія. На Наддніпрянщині є приповідка про цей день така: «Овдію, Овдію, п'єш цілу неділю, а я тобі, Овдію, та й нічого не вдію». Із цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся безліч цікавинок. Дійсно, сьогодні дуже-дуже цікавий день. В мене з року в рік відрізняються насправді ці передбачення. Ну, це не передбачення, це я розповідаю, як жили, як проводили ці дні наші предки століття і століття тому, тому що я враховую на цьому каналі не тільки на перехідні свята, церковні і народні, звісно, ще я враховую перехідні народні свята, народні звичаї. Ну і церковні так само враховую, а як же ж? Ну, сьогодні в нас саме з вами мова піде про перехідне дуже цікаве свято, це п'ятниця перед другою пречистою. Я вже на початку трішечки розповіла про неї. Якщо ви давно на моєму каналі, ви про ці п'ятниці знаєте. Їх всього дванадцять в році, але є три стародавніх джерела, на які я посилаюся, коли я згадую про ці п'ятниці, і в них трішечки ці п'ятниці відрізняються. В залежності від джерела, це на різні, перед різними святами вони відбуваються, ці п'ятниці. Головна умова – це п'ятниця має бути перед якимось великим або значним якимось святом. І взагалі існує така думка наукова, що ці п'ятниці вони ще святкувалися до, в дохристиянський період. І, ну, дійсно, тому що вони, зрештою, п'ятниця, це в нас прообразом п'ятниці була Мокоша богиня, жіноча, єдина, там, одна з небагатьох з пантеону дохристиянських богів, наших праукраїнських. Ну, це я щось вже відволіклася. Сьогодні буде дуже цікаво, цікава буде розповідь саме про цей день, що можна в цей день робити, що не можна в цей день робити, бо наші предки ці п'ятниці шанували дуже сильно.
Ну і повертаючись до тих трьох джерел, трішечки в деяких джерелах відрізняються ці дати п'ятниць, тому і я, в принципі, даю їх, ну, що, що знаходжу, те і даю, бо невідомо насправді, які п'ятниці саме. А може, вони всі дійсно шанувалися, і їх дійсно було більше дванадцяти, просто від регіону до регіону відрізнялися трішечки оці саме дні, в які п'ятниці треба постити і святкувати. Це жіноче свято дуже-дуже важливе і дуже серйозне. Далі розповім про це. Розповім, що сьогодні можна робити, що не можна робити. Будь ласочка, додивіться відео це до самого-самого кінця. Поставте мій лайк, подобаєчку, пишіть довгий-придовгий коментар, обов'язково діліться цим відео, розповсюджуйте цю інформацію. Взагалі в нас такий період, знаєте, з вами починається е, трішечки так, такий стра- страшнуватий, я б сказала. Бо і сьогодні, і завтра, ну, сьогодні не можна робити там багато що. Завтра не можна буде робити багато що. Післязавтра так само не можна буде багато що робити, тому що буде неділя. А після-післязавтра тим більше не можна багато що робити, бо буде вже Пресвята Богородиця, Різдво Пресвятої Богородиці. Тобто ці чотири дні, розумієте, в нас такі ліниві трішечки. Але насправді в кожен з цих днів є не на всю роботу прям заборона, ну в більшість цих днів, давайте так, неділя і понеділок у нас буде на все майже заборона. От, а, а в сьогодні і завтра це тільки на певні, певні види робіт, але це дуже суворі заборони, тому варто про це все знати, обов'язково підписуйтесь на канал, щоб і сьогодні, і завтра, і післязавтра, і після-післязавтра своєчасно отримати сповіщення, треба для цього натиснути на дзвоник, і ви його отримаєте, я сподіваюся. Якщо ні, тоді шукайте, яке сьогодні свято в Ютубі, і ви знайдете цей канал. Сьогодні, п'ятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим, я дякую всім заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я продовжую. п'ятого вересня за новим церковним календарем, або це було за старим стилем вісімнадцяте вересня, вшановується пам'ять пророка Захарії, його дружини Єлисавети та благовірного князя Гліба. Євангеліє від Луки розповідає, що подружжя Захарія та Єлисавета довго залишалися бездітними. Захарія був священником, а його дружина – сестрою святої Анни, матері Пресвятої Богородиці. Одного разу до Захарії з'явився архангел Гавриїл і сповістив йому, що в них народиться син, покликаний підготувати людей до пришестя Спасителя. Проте Захарія не повірив янгольським словам і за це втратив дар мови. Лише після народження сина, коли прийшов час дати йому ім'я, Господь повернув йому здатність говорити. Немовля, за волею Святого Духа, назвали Йоанном. Святий Іоанн Хреститель з'явився на світ за півроку до народження Ісуса Христа. Коли Єлисавета виношувала його, до неї прийшла її племінниця, Діва Марія, яка вже знала, що носить під серцем Спасителя.
Коли цар Ірод дізнався від волхвів про народження царя юдейського, він наказав е, прибрати всіх немовлят, не буду тут казати це погане слово. Під час богослужіння в храмі до Захарії увірвалися воїни Ірода і зажадали видати їм його сина. Захарія відмовився, і тоді його відправили в засвіти. Єлисавета з немовлям втекла в пустелю, рятуючи життя сина, і сама прожила там недовго. Через сорок днів після загибелі чоловіка, і вона так само відійшла за ним. Іоанн Предтеча залишився в пустелі і перебував там, аж доки не настав час явитися ізраїльському народові. На згадку про те, що свята Єлисавета передбачила Пресвятій Діві Марії народження Христа, п'ятого вересня вважали особливо щасливим днем для пророкувань. Саме тому в народі цього дня люди йшли до відунів і знахарок, щоб дізнатися свою долю. Вважалося, що саме цього дня пишеться доля кожної людини, залежно від того, які вчинки вона здійснила раніше, добрі чи погані. Тому цей час був надзвичайно важливим і сприятливим для передбачень, особливо для ворожінь на долю чи майбутнє заміжжя. Вірили й в те, що сни, які насняться в ніч на п'яте вересня, будуть обов'язково віщими, тож їх треба дуже добре запам'ятати і розтлумачити. Але водночас цей день був небезпечним для тих, хто дає клятви. Народна традиція застерігала, якщо людина присягнеться цього дня і не дотримає свого слова, то довго не проживе. Крім того, п'яте вересня мало господарське значення. Зазвичай цього дня викопували цибулини квітучих рослин і відправляли їх в льох до весни. За станом цибулин намагалися передбачити зиму. Якщо шкірка на них була тонка, чекали м'якої і теплої пори. Також п'ятого вересня за новим стилем церква вшановує пам'ять благовірного князя Гліба, брата князя Бориса. Обидва вони в святому хрещенні Роман і Давид були молодшими синами великого князя Володимира. Народилися вони незадовго до хрещення Русі, виросли в дусі християнських традицій, отримали добру освіту, уславилися як відважні воїни та милосердні люди. Батько наділив Бориса Ростовом, а Гліба Муромом. Проте їхній старший брат Святополк, якого пізніше прозвали Окаянним, побоювався, що після кінчини Володимира молодші скинуть його з київського престолу. Хоча Борис і Гліб не мали наміру воювати з братом, Святополк їм не повірив. Спершу він послав вбивць до Бориса, а згодом, виманивши Гліба з Мурома, наказав прибрати його. Благовірний князь Гліб відійшов за світи в тисяча п'ятнадцятому році.
Пізніше, коли князь Ярослав, прозваний Мудрим, розбив військо Святополка, тіло Гліба знайшли і поховали у Вишгороді, поруч із Борисом, якого раніше поховали таємно. Для цього спеціально збудували церкву-усипальницю. Згодом Володимир Мономах переніс їхні мощі до нової кам'яної церкви. Храм не раз руйнувався і відбудовувався, а після нашестя хана Батия святі мощі були втрачені. Нині у Вишгороді стоїть церква Бориса і Гліба, зведена в другій половині дев'ятнадцятого століття. Бориса і Гліба називають князями-страстотерпцями, адже вони показали, що навіть перед лицем кінчини не можна відповідати злом на зло. Вони принесли своє життя в жертву головному християнському доброчинству – любові. Саме Борис і Гліб стали першими святими, прославленими на Русі. п'ятого вересня, коли спогадується ця подія, за давніми повір'ями заборонялося в народі прати, бо саме цього дня прокидалася кумоха, і від неї можна було захворіти через прання. Кумоху уявляли нечистою силою, сестрою дванадцяти лихоманок. В народній демонології українців кумоха – один із персоніфікованих духів хвороб, пов'язаний із пропасницею або трясовицею, тобто лихоманкою. Кумохи і лихоманки спричиняють гарячку, озноб, виснаження, трясцю, зводять з ніг, можуть залипати до оселі, якщо їх пустити або пригостити. Кумоху описують як сухоребру з великими очима у лахмітті. Ходить під людським виглядом, може прикидатися жебрачкою і проситися дуже сильно до хати на нічліг. Але в жодному разі не можна її пускати, бо тоді пристане. Живе кумоха зазвичай в темному дрімучому лісі і товаришує з лісовиком. Вважалося, що цього дня вона виходила з лісу і починала бродити селами. Йшла вона від однієї хати до іншої, приймаючи вигляд старої мандрівниці. Якщо господиня траплялася добросердна і впускала її до хати, то це ставало для неї великою бідою. Кумоха, переступивши поріг, одразу ж бралася за свої злі справи. Найбільше страждали від неї жінки. Вона могла накликати на них хвороби, покалічити, скривити спину, викривити обличчя чи зробити шкіру жорсткою. Впізнати кумоху було можливо. Надто худа, з розпущеним волоссям, потворна, зі шкірою, що відливала синявою, з величезними очима і вдягнена в лахміття. Зазвичай вона просить милостиню на хліб або притулку на ніч. До чоловіків кумоха чіплялася рідше, та якщо хтось припадав їй до вподоби, то могла зацілувати його до кінчини.
Що не можна робити, щоб не підпустити до себе кумоху? Ну, по-перше, не треба пускати сьогодні на ніч жебрачку. В календарних переказах застерігали наші предки не пускати в дім нікого чужого, особливо якщо це стара жінка, не робити це цього дня і не брати з її рук нічого, щоб кумоха не причепилася. Ще не можна сьогодні спати вдень, не можна прати і не можна позичати з хати речей, тоді вона так само не причепиться. Господиня в цей день не має віддавати вогню, тобто не можна виносити жар або вугілля, щоб не винести здоров'я. Позбувалися від кумохи по-різному. При лікуванні кумохи або трясовиці треба було знайти в лісі товсте дерево, в якому сама по собі з'явилася колись дірка. Туди мав прийти хворий в самій сорочці з розстебнутим коміром і знятими з рук рукавами. Тут він мав пролізти навколішки через ту дірку в дереві, і якщо трапиться так, що сорочка зачепиться в дірці, то з сорочкою залишиться і кумоха. Це дуже добрий знак. Ще можна було, щоб позбутися від цієї лихоманки, від трясовиці, можна було виготовити ляльок сестер трясовиці. Виготовляли дванадцять, іноді тринадцять маленьких ляльок-оберегів. Кожну називали ім'ям однієї з лихоманок і виносили або вивішували кудись на двір, поза домом, віддаючи їм хворобу краще туди, де люди не ходять. п'яте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року за народним місячним календарем в цей день нас триває друга чверть, друга квартиря, місяць перебуває у фазі зростання. Це означає, що день сам по собі налаштовує нас на примноження, на розвиток, на розширення. Втім, наші предки вважали, що в такий день не варто розпочинати щось зовсім нове з нуля, бо сьогодні п'ятниця. П'ятниця – це жіночий день, як відомо, і по п'ятницях ми нові справи не починаємо. Але сьогодні дуже добре додавати до вже розпочатих справ щось, підсилювати їх, підживлювати, доводити до більшої сили та результату. В побуті це може означати, що господині сьогодні доречно розширювати свої запаси, можна досолити вже квашені огірки, додати спеції чи ще трохи капусти до діжі, можна підсипати зерна в мішки, поповнити комору новими заготовками, поставити другу партію варення, якщо перша вже вийшла вдалою. Добре долучати щось нове до того, що вже працює. Поставити додаткову полицю в шафі, докупити ще один набір посуду чи поповнити колекцію рушників.
У господарських чи польових роботах цього дня радили сіяти чи садити городину жіночого роду. Якщо вже почали садити восени щось на озимину, то сьогодні варто продовжити. Можна підсипати землю, підлити, додатковий догляд піде лише на користь. В саду добре додавати підживлення під дерева і кущі, підсипати добрива, оновлювати ґрунт. Я нагадаю, що на дванадцятій п'ятниці немає заборони на роботи в полі, немає заборони на роботи в городі для жінок, тому все це можна сьогодні робити. В роботі і справах теж сприятливо розширювати все та примножувати. Якщо ви чоловік особливо, якщо ви вже започаткували якийсь проєкт, доречно докласти ще ресурсів, підписати додаткові угоди, розширити, можливо, рекламну кампанію, додати нові контракти, контакти в бази клієнтів. Якщо ви ведете фінансові справи, то добре сьогодні вносити додаткові кошти на депозит, поповнювати вже відкриті рахунки, місяць же в нас зростає, купувати акції тих компаній, які вже є на вашому, є вже в вашому портфелі. Для тих, хто займається навчанням чи дослідженням, це слушний час розширити тему, додати нові джерела чи уточнити вже зібрані дані. Сни проти п'ятниці вважаються віщими. До того ж місяць зростає, тож можна трактувати їх так, як годиться. А от стрижка, незважаючи на ріст місяця, сьогодні заборонена, бо сьогодні п'ятниця. Голову мити так само не можна. Що ще не можна робити сьогодні? Сьогодні в нас, шановні глядачі, п'ятниця перед другою пречистою. Це дванадесята п'ятниця перед Різдвом Пресвятої Богородиці. Одна з тих дванадцяти головних п'ятниць в році, коли для жінок діють окремі заборони. У світогляді українців п'ятниця посідає особливе місце, значно важливіше за інші дні тижня. Її коріння веде до давнього образу богині Мокоші, єдиного жіночого божества у пантеоні давньої Русі. Її ідол колись стояв на київському пагорбі поряд із Перуном та іншими богами. У дохристиянських віруваннях слов'ян п'ятниця була присвячена богині весни та родючості Фреї або Сиві. Після приходу християнства цей жіночий образ трансформувався в святу Параскеву п'ятницю. У Слобідській Україні п'ятницю уявляли як дівчину. Існували суворі заборони на певні домашні справи в цей день. Зокрема, жінкам не можна було прати, не можна було золити білизну, витрушувати сажу, не можна пекти хліб, не можна робити квашу, не можна мити голову, не можна чесатися. Не слід мазати піч і припічок, а також не слід співати пісень.
Особливо остерігалися в цей день жінок, які ігнорували ці заборони. Вважалося, що якщо жінка чеше голову в п'ятницю, то волосся, що випадає при цьому, розлітається по дванадцяти дворах, і від нього може з'явитися хвороба, яку називали волос. За народним уявленням, коли жінки порушували приписи п'ятниць, вони завдавали болю самій п'ятниці, як богині, Мокоші. Через це вона могла з'являтися і являтися людям в різних іпостасях, як гарна білява дівчина в білому одязі, або ж як дівчина в стрічках і квітах, іноді оголена, з грудьми, обсипаними клоччям і кострицею, ніби притуленими до шкіри. Подекуди її бачили як стару в свитці, натягнутій просто на голе тіло, яке було все попечене, подряпане, поколоте, з великими пухирями, схожими на хлібини. Все це свідчило про те, що хтось із жінок грішив, і все, що вони нагрішили, все це відображалося на тілі оцієї богині цієї п'ятниці. П'ятницю в народі уявляли як живу істоту, гарну, поважну молодицю, яка саме в п'ятницю ходить по людських оселях і пильно придивляється, що роблять господині. Якщо ж помітить, що якась жінка сідає прясти, то може й покарати. Так, щоб пряхи на обох руках ніби самі собою скрутяться пальці. Таке може статися. Через це прядіння в п'ятницю вважалося чи не найтяжчим гріхом. Також остерігалися сьогодні жінки займатися коноплями. Не можна було їх трусити, м'яти чи дерти лико, бо вірили. Хто потурбує конопля цього дня, того й самого потім трястиме лихоманка, як і коноплі трясти буде. І якщо ж жінка грішила, займалася рукоділлям, шила, вишивала, пряла, то п'ятниця змінювалася. Вона ставала старою, змученою жінкою. Ходила по селу вся поколота веретеном та голками. А коли її запитували, чого так, вона відповідала, що це через грішниць, які працюють в п'ятницю. Вона така і стає. Тобто, на певні жіночі види робіт сьогодні діють заборони. Це, ну ви вже зрозуміли, все жіноче рукоділля, прання сьогодні заборонене, інші справи, голову так само ми сьогодні не миємо. А от готувати їжу можна, працювати на городі так само можна. Але ми маємо пам'ятати, що в нас сьогодні пісний день. Я нагадаю, що в дванадесятій п'ятниці піст особливо суворий, це сухоїдіння. І хто зможе і захоче його витримувати, на, наші предки нам заповідали, що ця людина отримає винагороду. За кожну таку п'ятницю піст, за кожну п'ятницю окрема винагорода. Значить, за сьогоднішню п'ятницю в піст чи п'ятницю винагорода така: від злих людей заховається. Що б це не значило. Так написано, я вам передаю, як написано.
Іноді наші предки до обіду нічого не їли в цей день, а потім самий хліб та воду. І те, деякі жінки їли тільки один раз в день, в такий день. Та хочу вам нагадати, шановні глядачі, що сухоїдіння – це дуже сувора практика, вона не всім показана. І взагалі вона показана тільки священнослужителям, вже народні оці наші приписи. Не знаю, якщо вам дозволяє стан вашого організму, то, звісно, ви відповідальні за себе, якщо ви доросла людина, розумієте, в якому ви стані знаходитеся, якщо ви можете собі це дозволити, то, будь ласочка, можете спробувати. Але якщо ви мала дитина, якщо ви дуже літня людина, якщо ви зараз нездорові, якщо ви вагітна жінка, якщо ви кормите грудьми, то вам не можна ніякого посту витримувати навіть на один день. Тому, будь ласка, задумайтесь про це. Я тут навіть не буду казати про те, що чи треба вам піти до, до духівника, щоб він вам послабив цей піст цю п'ятницю, тому що цей піст більше народний. Хоча, дійсно, в середу і в п'ятницю у нас все одно пісні дні навіть в період м'ясниць, зараз м'ясниці тривають. Але, тим не менш, оцей такий суворий прям пост, оце, це припис народний, не церковний. Тому майте це на увазі. Ну, винагорода така, бачите, минулого разу, як на мене, то цікавіше трішечки була <laughs> винагорода. І що стосується іменинників. Іменини п'ятого вересня святкують Гліб, Давид, Захар, Максим, Олексій, Опанас, Юхим, Єлисавета, Іраїда та Раїса. Цього дня хочеться щиро привітати іменинників, побажати їм світла в душі, миру в серці і радості в кожному дні. Хай здоров'я буде надійною опорою для вас. Добробут щедро наповнює оселю, а любов і щирість близьких додають вам сил. Нехай життя дарує тільки добрі зустрічі, гарні новини і щасливі моменти, які залишаються в пам'яті надовго. А небесні покровителі хай завжди бережуть і благословляють на добрі справи. Ось такий сьогодні дуже цікавий день, бачите, з перехідним таким звичаєм, святом, з п'ятінькою цією перед другою пречистою. Значить, що я вам хочу сказати, що до другої пречистої нам треба якось підготуватися, і це буде складно, <laughs> тому що сьогодні у нас дванадцята п'ятниця, завтра в нас Михайлове чудо, працювати не можна. Післязавтра в нас неділя, а неділя, будь-яка неділя в нас свята, і працювати не можна взагалі. Значить, а як нам готуватися до другої пречистої? Нам же ж треба все випрати, все ж таки голову помити, причесатися, привести хату до ладу. І якось це встигнути треба зробити, бо вже на другу пречисту так само не можна працювати. Чотири дні майже, ну, якби такі заборонні дні. Дуже суворі, я б сказала.
Значить, я уважно передивилася джерела і е, роблю такий висновок, що ну, сьогодні нам не можна в будь-якому разі з водою нічого спільного мати, підлогу мити не можна, прати не можна, голову мити не можна, але можна сьогодні підготувати якісь продукти, заготовити. Ну так, заздалегідь, заготовити продукти, е, які ви будете використовувати на столі вже на другу пречисту, на Різдво Пресвятої Богородиці, яке в нас буде, коли в понеділок, виходить. А завтра. Завтра в нас Михайлове чудо, там дуже багато заборон, вони дуже-дуже суворі. Я завтра буду про все це дуже детально вам розповідати, там з безліччю прикладів, дуже багато легенд саме про цей день зберіглося. Це, напевно, що один з найнебезпечніших днів взагалі в цьому році, тому обов'язково завтра повертайтеся на цей канал, щоб про це все дізнатися. Я таке дуже цікаве відео, мені здається, підготувала для вас. Подивитись, оцінити, як вам <laughs> сподобалось чи ні. От, але завтра немає заборони для жінок на якісь водні процедури. Ну, тобто, ну, по-перше, завтра субота, в принципі, годиться в суботу якось і помитися, і все це зробити. А заборони, які є, це стосується прямо роботи. Роботи, роботи. А те, що стосується підготовки до свят, то, напевно, що послаблення може бути в завтрашній день. От, і, до речі, завтра більше заборони це стосуються, чомусь спогадуються частіше чоловіки, які нехтували цими заборонами. Жінки, напевно, що просто більше, ну, якби виконували їх більш старанно, тому менше таких оповідок існує в народі про покарання, про завтрашні гріхи, щоб завтра працювати гріх, насправді, бачите? От, е, і жінки, напевно, що більш старанно це виконували, через те дуже мало, в принципі, про жінок якихось оповідок, але все одно вони є, тому будьте обережні. Ну, а отака хатня робота, підготовка до великого свята, напевно, що такою прям роботою важкою не вважається, тому, в принципі, завтра і треба все це робити, готуватися, бо в неділю, знову ж таки, буде не можна. Давайте завтра вже зустрінемося, про все це поговоримо, і я вам розкажу дуже детально, яке сьогодні свято і що не можна робити. Сьогодні я вам дякую за цікавість до українських традицій. Слава Україні, будьте здорові, бережіть, будь ласка, себе. І до зустрічі вже в дні завтрашньому. Дійсно, дуже-дуже цікаві оці дні сьогодні, завтра, післязавтра і понеділок. До побачення, до зустрічі. Всім бажаю гарного дня і гарного настрою.